І знову гарбузи. Здоровенькі були, шановні хлібороби і всі люди доброї волі. На цьому полі залишився один рядок. Це не край. Ще є одна площа. Потрібно буде перебігти. Ну там такі дульки лежать. Ну, хлопеня, ну що ти бум-бум-бум. Ти мені не даєш з людьми пообщатися. Ага, так що я хотів, що я хотів з вами поділитися. Такий урожай показувало гарний, валочки лежать. Такі, подивишся, вроді би красиві. І що в результаті? А в результаті сюди проти сонця, не знаю, видно буде, не видно. Зараз потягну вам. Потягну. Оце, що робиться на полі після збирання. Як бачите, скільки залишилося гнилого. Він, наче й стиглий був. І все вроді в його було і нормально. Не так тут зеленець. Є і зеленець пооставляли, по цей покидали, бо немає його ніякого резону кидати туди в комбайн. Ну дуже багато гниляка. Ось він такий лежить. Насінинка в йому зробилася коричнева. І куди ж його кидати? І таких, таких дуже-дуже-дуже багато. Ну, якщо взяти по цей, то, ну, я думаю, відсотків десять тут його залишилось. Доволі немало. Це вам такий урожай. Скільки це поле сипе, це одне з кращих. Поки ще не скажу, що воно там дає. Ну, ото таке дає. Так що в цьому році гарбуз походив, походив. А то такі в його родичі в цьому році. Така біда. Ну, весна. Що тут, що тут можна з його було там ждати? Як весною поки зійшов бідняга, тоді таке вроді би рванув гарно. І батожків напускав, цвісти почав. А тут засуха, температури шмалило до сорока градусів. Що там буде?
Явно, що нічого там. Потім пов'язалося пізніше. Пізніше, ото ж тоді зеленці. Те, що більш всього, що раннє, те, що долежало, не згнило. Це зараз хороше насіння біле, там виповнене гарне насіння, молотиться хорошо. Комбайн протирає. Ті, що зеленці, вони жовті вроді, його ж не побачиш. Кидаєш у комбайна, в результаті комбайн його підзатирає, бо вона ж шулубаєчка в нього ще недорідна, вона ж не, не тверда. Ну, підзатирає його. Робиться він то як висохне, ну, все рівно робиться такий він трошки непрезентабельний, не блискучий. А де такий рік. Ну, спасибі Богу і за це. Добре, що хоч рік не впусту. А так, а так, а так не, не дуже. Таке відео, звіт перед вами. Читаю там у групі гарбузоводів. Люди бідкаються. І на турки теж гниють, і на українки гниють, і де тільки не гниють. Вон лежить. Вон який гарбузяка лежить. І що ж він згнив? Згнив, нема нічого. Бризкать, мабуть, потрібно, що. Бо кинули роси, і більш всього, що воно то болячка й пішла. А бризкать, хто зна, коли його бризкать. Якби був такий оприскувач метрів двадцять чотири, щоб пройшов там тричі по полю. Ну, протоптав уже ті батоги, ну Бог з ним. А як отим маленьким, там дванадцятиметровим чи десяти там, як побігаєш, більше, мабуть, витопчеш. Хоча хто зна. Чи більше витопчеш, коли оце скільки їх там залишилося, мабуть, мабуть, що на тих батогах, що протопчеш, мабуть, скільки їх там не зничтожиш. А там хто зна. Ну, я вам скажу, якщо рік урожайний, нормальний, все, погодні умови такі, як слід, то я його ніколи не бризкав ні одного року. І навіть по листу ніколи не підкормлював. Ото в ґрунт, мінеральні добрива і всі діла. От. Той гарбуз був хороший. Он, в минулому році комбайн молотив, взагалі чисте насіння було таке. Ну, були оті ж, звісно, там чіпси там затерті. Ну, вони потонули бистренько. Дівчаткам мить було хорошо. І це ж комбайн без підборщика. Якби оце він з підборщиком, я не знаю, скільки він би накидав би. Ну, те, що зеленці накидав, бо з ним комбайн його протер би, викинув би через решето. А скільки отих гниляків би накидав би, от що тоді йому, я не знаю, що тоді робити. Воно ж падлюка ні тоне, ніде нічиїсінько. І що тоді? Садіть, перебирати його. Ой, біда. І руками кидать, руки болять.
І з підборщиком. В общем, треба, щоб усе було до ладу, тоді воно буде гарно. А це таке коротеньке відео. Коментуємо, ділимося, кого що, як іде збирання гарбуза, кого які ціни. Я ще й не взнавав нічого, не знаю, що там буде. Будемо бачити. Так, всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.